Путін хвалився власною армією на парадах, але сам різко зустрівся з її гнівом. Військові раптом виступили проти свого лідера і сказали речі, які просто не вкладаються в голові. Більше стримуватися не захотіли. Цирк на 9 травня, схоже, став останньою краплею. Офіцери та солдати сказали все, що думають. Вражаючі кадри та як це все відбувалося, будемо з вами розглядати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. На Росії ветеран війни не побоявся виступити проти кремлівського очільника Владіміра Путіна і його попередників, розповівши правду всього жаху, який створили російські диктатори, а не ці солодкі байки, що вішають на вуха вдячним росіянам.
Наша армия и наша страна опозорилась на весь мир. Доверила командовать бомжу Сталину безграмотному.
Після цього дідусь заявив, що саме через командування втрати росіян були більше, ніж у німців. Росіянин поспішив привітати ветерана з перемогою, але той його відразу перебив і сказав, що вони не виграли у Другій світовій війні.
Нет, не мы победили. Сталин, когда кончилась война, он отказался принимать награды и сказал: я войну проиграл, парад принимать не буду.
Дідусь із посмішкою заявив, що журналісти більше не знайдуть такої людини, як він, який говорить всю правду.
Вы не встретите больше такого участника войны, как я. Может быть, одного из тысячи, который вам скажет правду, чтобы вы понимали, что к чему.
Ну а росіянин вирішив перевести розмову в інше русло і почав запитувати у ветерана про те, що для нього перемога і які ж вони справжні герої. Ось що на це відповів дідусь.
У нас мало было героев. Истинные герои. Истинные герои. У нас не нашлось истинного героя Сталина или его собаку. И отнять у него командование, как Наполеон, и командовать армией. У нас бы не было таких потерь, и Второй мировой войны бы не было.
Дідусь почав звинувачувати російське командування, зокрема і Сталіна, у початку Другої світової війни, який, за словами ветерана, хотів забрати собі чужі землі, як робить нині і Путін. Також деякі громадяни Росії вирішили влаштувати альтернативну повітряну частину так званого параду перемоги за допомогою саморобних дронів. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на міжнародну розвідувальну спільноту Інформнапалм. Там додали, що відео було заявлене джерелом як ранкове привітання із Володимирської області Росії. На опублікованих кадрах можна побачити, як декілька людей у польових умовах підіймають у небо саморобний безпілотник. Передаємо привіт бункерному діду. Росія буде вільною, каже один з учасників відео. Нагадаємо, що на параді в Москві очільник Кремля у своїй промові заявив, що росіяни нібито зберігають пам'ять про історичні тріумфальні події Другої світової війни. Говорив він також і про захист батьківщини і відстоювання своїх національних інтересів і традиційних цінностей. Він згадав про битви за Одесу і Севастополь, а от про Київ не сказав ані слова.
Також бункерний згадав у своїй промові про учасників так званої СВО, що всі стоять і не відходять з фронту ні на крок, як у Другій світовій. За його цинічними словами, уся Росія підтримує їх та ще й пишається якоюсь вигаданою сміливістю та рішучістю. Однак на ділі все не так, як говорить російський очільник. Адже не тільки прості росіяни виступають проти так званої СВО, а ще й самі солдати армії РФ. Так стало відомо, що з військової частини в окупованій Попасній, що на Луганщині, дезертирувала ціла група десантників 299-го полку 98-ї дивізії. Про це з посланням на ворожі інформресурси пише телеграм-канал Попасна Лив. Так звана поліція попереджає, що вони озброєні гранатами та вогнепальною зброєю. А дехто із російських пропагандистів стверджують, що дезертири втекли чи втікають в РФ і що вони завербовані українськими спецслужбами. Окрім цього, і найманці з Непалу масово дезертирують із російської окупаційної армії на Луганщині. І зараз їх активно розшукують. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Втеча найманців із Непалу, закріплених за однією із військових частин РФ, спричинена величезними втратами у м'ясних штурмах, жорстким ставленням російських польових командирів, включно із позасудовими стратами за відмову від виконання наказів іти на вірну смерть, а також невиплатою обіцяних грошей. Групи російських загарбників проводять активні пошуки втікачів по окупованих українських населених пунктах, зокрема на Луганщині, де перебував особовий склад військової частини 29328, але, як правило, результатів цей процес не дає. Ідеться в повідомленні. Зазначається, що ватажки російської мотострілецької військової частини у рапортах і доповідях на гору пояснюють дезертирство непальців нісенітницями про ймовірне відбуття до рідної країни через землетрус. Утім, потрапити із окупованої Луганщини назад в Непал самотужки справа не надто легка. До того ж, за участь у бойових діях проти України у складі російської армії громадянам Непалу у їхній державі може загрожувати притягнення до відповідальності. У підсумку бажання заробити легких грошей перетворилося для непальських найманців у пастку, безпечного виходу із якої просто не існує, підкреслює відомство. Ну а ми з вами повернемося до Росії, адже там днями житель російської столиці влаштував справжній перформанс, щоб висловити свою позицію. Чоловік підняв повстання на Великому Москворецькому мосту у самісінькому центрі Москви. Спершу із антивоєнними лозунгами показував табличку із написом «Путін, Гітлер та Стоп», а потім зістрибнув у річку, певно тікаючи від силовиків чи щоб привернути увагу. У повідомленні йдеться, що врешті його витягли з води рятувальники. Потім він перебував у оточенні лікарів та поліцейських. Пізніше у мережі з'явилася інформація, що цей чоловік – опозиціонер Григорій Саксонов. Він – це людина, яка з'являлася майже на усіх мітингах у Росії, зокрема на ходах за чесні вибори. Відомо, що він чергував на мосту Нємцова та у вільний час приходив із плакатами до судів, де йдуть слухання у справах політв'язнів.
Також був випадок, коли молодий хлопець влаштував одиночний пікет на підтримку України під стінами московського Кремля. Молодий чоловік тримав у руках український прапор, на якому було написано «Припиніть агресію проти України». У соцмережі також широко розійшлася фотографія цього хлопця, і користувачі знайшли його. Ним виявився москвич Сергій Васильченко, якого в мережі вже охрестили героєм Московської сотні. За одиночний пікет Сергія затримала поліція і доставила у відділок. Там на нього склали рапорт і відпустили після роз'яснювальної бесіди. Ще одного москвича оштрафували за дискредитацію армії РФ через жовто-синє волосся. У Москві чоловіка, який прийшов заявити про крадіжку, прямо у відділку поліції склали протокол про дискредитацію армії РФ через синьо-жовте волосся. Про цей випадок було відомо ще 2024 року. І про це повідомив російський незалежний телеграм-канал «Астра». Ну а далі, глядачі, поговоримо також і про те, що Владимир Путін починає втрачати авторитет навіть серед свого кола людей, більшість із яких вже замислюється над його заміною. Російський диктатор потроху відкидає усіх своїх друзів для зменшення ризику. Єдина його надія – коло, яке сформувалося поряд з його сім'єю. Про це розповів письменник, публіцист і громадський діяч Ростислав Мурзагулов, зауваживши, що навіть серед цих людей є ті, хто може відсунути Путіна від влади. За словами експерта, російський очільник перестав виконувати свою функцію, яка дозволяла йому триматися всі роки при владі. Путін більше не арбітр, його перестали слухатись. Навіть Рамзан Кадиров зараз переписує свої активи на дітей, адже боїться, що коли Путін втратить владу, в нього заберуть їх. Вже в багатьох є розуміння, що Путін не потрібний. Тепер є важливий технічний момент, декілька людей повинні наважитися щось зробити, щоб кремлівського лідера хтось точно замінив. Людина має владу вже 25 років. Це зло не вічне, наголосив він. Мурзагулов зазначив, що Путін втрачає свій авторитет та не має в оточенні людей, яким би міг довіряти. Російський диктатор відкидає від себе навіть давніх друзів Сергія Шойгу, Ніколая Патрушева тощо. У таких випадках диктатори мають лише один варіант – сім'я. У Путіна є донька Катерина Тихонова, біля якої сформувалися люди. Їх в кулуарах Росії називають Тихоновський кружок, який фактично вже керує країною, сказав письменник. Одним із гігантів цього кола людей є Кіріл Дмитрієв, який очолює Російський фонд прямих інвестицій та допомагає бункерному в міжнародних питаннях. Мурзагулов висловив переконання, що кар'єра Дмитрієва буде ще рости. Найімовірніше, як би це не було дивно, саме із круга сім'ї Путіна і вийде рішення про його відсторонення. Не виключено, що буде варіант фізичного відсторонення. Не донька це зробить, але там є люди, які на це здатні, підкреслив він. Водночас експерт зауважив, що після зміни очільника Кремля ситуація в Росії зміниться у кращу сторону. До слова, президент України заявив, що втрата Путіним своєї сили – це справа часу. Саме час може підвести диктатора, коли він помре. Все закінчиться. За словами президента України, на дестабілізацію суспільства в Росії впливатиме стан її економіки, санкційна політика, нездатність влади контролювати і захищати всі території країни тощо. Однак втрата Путіним своєї сили – це також справа часу. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.